Погода на Новий рік та перше січня в Україні буде дуже теплою, проте очікується поривчастий вітер. Про це розказала синоптик Наталка Діденко. тридцять першого грудня температура повітря плюс чотири, плюс дев'ять градусів, в Криму до плюс дванадцяти, на північному сході плюс один, плюс чотири. Спрогнозувала вона. За даними синоптика, першого січня в Україні стане ще набагато тепліше. Температура повітря першого січня набавляйте ще на чотири-вісім градусів вище тридцять першого грудня. Дуже тепло, каже синоптик. Проте, за її прогнозом, буде нюанс. Деталь важлива, вітер очікується днями, як весняний поривчастий, зазначила синоптик. Вона додала, що істотних опадів тридцять першого грудня та першого січня в Україні не очікується. У Києві також буде тепло, до плюс семи градусів, а першого січня повітря в столиці прогріється до плюс дванадцяти градусів, без серйозних опадів. За даними Погода Уніан, найближчими вихідними в Україні очікується неймовірно тепла погода майже без опадів. Лише першого січня в декількох областях ймовірні невеликі дощі. Повітря ж прогріється до весняних показників у плюс десять, плюс чотирнадцять градусів. Особливо тепла погода очікується першого січня. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.